Не знаю. Що в мене там. Нижче за радимо збільшити швидкість до ста двадцяти восьми. Що за швидкість?
Не мікрофона.
А чо там?
Пропозиція. Поточна бітова швидкість потокового аудіо нуль.
Ага.
Нижче за рекомендовану. Радимо збільшити швидкість до ста двадцяти восьми. Де ця швидкість?
Може, цей а, вивід аудіо там. М, Цей в розширеному не забудь.
Хм. Я нічого не, не розумію. Нічого не розумію. Трансляція зупинилась сама, чи що? Ні, іде.
Так. Все, я звук включив на трансляції.
Ну, у мене теж все повключено.
Так. Вітаю, вітаю. Вітаю, Слав.
Так. Так. Налаштування, що досі він. А.
Так, ну вже пише чудове з'єднання. Хто його знає, що воно хоче, ну ладно.
Угу.
Вроді нічого не нажав, але.
Я, я просто в наглу топтую цим бутербродом. О.
<laughs> Ладно, буде так. Якщо що, щось, щось я й побачу.
Угу. Ну, ти на телефоні можеш відкрити. Ну, у тебе другий, другий монік є. На другому монік можеш відкрити. В принципі,
Ну, в мене так і працює.
угу.
Так, ну, кон так. Як тебе запросить в конвой? Нагадай на собі. А, через Shift-Tab, точно.
О.
Добро.
Це є.
Ще когось будемо зараз ждати, чи нам якісь закрили?
Та поки давай так. Поки давай так.
Так і так. Ой, так.
<laughs> Саме так, Сов, саме так.
Так. <laughs>
Врум, врум. Саме так. І це все під радіо Байрактар у мене.
Добре, так, як... в тебе ж нижчий рівень, ніж в мене, да?
Угу.
То тобі треба буде брати замовлення.
У мене дев'ятий.
Ага, ну то якраз. Вибирай собі замовлення.
Тут е, одноразові завдання. Ну, у тебе який рівень виходить?
В мене. Який в мене рівень?
Угу.
сорок другий.
Ну да. Блін, тут такі через пів Європи чисте завдання.
Ну, це нормально.
Ні, звичайно, звучить цікаво, але.
Але поки хтось прийде,
Ну да.
ми не встигнемо доїхати. Блін, може джойстик підключити?
Блін, я також думаю з геймпадом, але типу прикол в тому, що він минулий раз у мене чомусь не, не спрацював. Цим. А, а тепер працює. <laughs> Ну ладно.
<laughs> Тепер працює.
Ясно все.
У мене по Bluetooth він не дуже підключається.
Хулі лагає. Та, потужнічаємо, потужнічаємо. Скажеш, якщо це, якщо музика якось гучно, або навпаки тихо. Або, ну, або ще щось.
Це до мене чи до.
Ні, до сов у мене в чаті.
Чат проснувся, у мене спить.
Чат, чат.
У мене чат не привик, що я так рано можу запустити.
Та у мене також ніхто, н- ніхто цей до такого не звик. Блін, з Австрії через Італію до Іспанії. М.
Можна.
Ну, слухай.
У мене це невідома робота.
Угу.
Не поняв. З Австрії через Італію. Що я нажав?
Через Італію, Францію до, до Іспанії.
А. Секунду.
Що, що, що?
У мене ж не всі, не вся карта є.
А, бля.
<laughs> Зараз.
Да.
Так. Бібліотека треба. ді ел сі-шки. Де ці ді ел сі-шки?
<laughs> Ну, за французів.
А, глянути всі.
Ну ладно, тоді год цей. Може, ти тоді обереш. Ні, ладно, я скину це завдання.
Зараз, зараз я хочу.
А,
А. Греція. Це ви яка ді ел сі-шка?
Ой, блін. А у мене ж це, у мене.
Це full pack, я поняв.
Ні, у мене не фу. Ну, типу, блін. Я можу тобі скинути. Це просто такий цікавий файлик. <chuckles> Ні, ну якось я, якось я куплю.
Іберія.
Якось я куплю.
А, ага.
Ну да, це цей, це. Як його? Анлокер, чи як там. Ну, я ганяв нормально.
О, о, ніфіга собі. Я на, на ліве око починаю бачити.
Зараз. Блін, я напевно видалив цей файл. Саме цей рарник.
М, Блін, я фіг знайду його. Ну. В який день я стрімив Євротек минулий раз?
Так. Тепер система. Головне меню. Так, мені треба буде обновити. Зараз. Чи мені зовсім треба буде перезайти?
А, так що ти робиш?
Обновляю.
Ну. А що ти D L C-шки типу докупив?
Поставив, да.
А.
І зразу інтернет дропнувся. Юху!
Йо-моє.
Не знаю, що тут робиться, блін. Компом. Я, я можу хоча б мишку. Да, я по ідеї можу даже мишку в сторону відсунути. Ну, триста мегабайт не так багато. То вона. Ну, вона ж в мене вже є. А, це треба перезайти. Чи закрити і відкрити? Ні, треба перезайти. Ладно, я зараз быстренько перезайду.
Давай, давай.
Я поки стрім там поширю.
Ну, поширюй, поширюй.
Да, в Твіттер там закинуть. А у тебе ж Твіттера немає?
Е, ні, я ще твіттером не користуюсь.
М, Ну от.
Вибачайте, м- мої...
Здорова, здорова, здорова менталка у тебе, значить. Більш здорова.
Ні, в тому плані, що там English надо. Там українською.
Та ні, ну, Ук- Укртвіт, це ж багато українців, Укртвіт. Це я ж в основному в дев'яносто дев'ять відсотків випадків з українцями говорю.
Ну ж, але щоб е, щось постить, то треба. Англійську трошки.
Ні, українською постиш. Чому ні?
А українську?
Ну да.
Блін. Не знаю. Зідати. Вітаю, обрані доповнення, успішно приєднано до профілю. Ага, дякую. Може фуру перекрасити під восьме березня. Сьогодні ж жіночий день.
М. М.
Так, а ти залишився в конвої чи викинуло тебе?
Ні, мене не кікало.
До конвою, продовжити. Створити конвой. Підтвердити. Ну, окей. Shift-Tab. Друзі. Ай, що я нажав? Права кнопка мишки, запросити до гри. Все. Готово. Запрос полетів.
Це те саме завдання, що і я, можеш взяти?
Ну, тепер в мене всі кар... вся карта відкрита повністю, по ідеї. То я, по ідеї, маю.
Кайф.
Ти ж не відмовлявся? Да, ти не відмовлявся.
Ні, я не відмовляюся.
Переглянути і обрати те саме замовлення, так? Так. Як швидко вирішується проблема.
Угу.
Е.
Льо.
Вилетіло. Е Т С.
А що таке?
Не знаю.
Чому не рожева машина? Блін.
Треба було.
Щось я не, не вдупляю. Євротрак.
Я так вирішив повийобуватися, ясно.
Угу. Що Житович скидає? А, він вже десь сидить. М, Понятно. Потягнули дівки його по клубах.
До речі, це Андрій. О, давай. Зараз. Це Андрій, якого ми, в принципі, чекали, по ідеї.
Ну.
Він пише. Він, коротше, цей там. Ну, прикол один йому ставив на це на проц. І як його, і він каже, що він може вже під'єднатися вже скоро.